Свято Миколая, давайте гучними оплесками привітаємо наше свято прекрасне, наших прекрасних дітей, які сьогодні разом з нами.
Ні, я сюди прийшов зі своєю дочкою Софією. Ми сюди прийшли на відкриття ялинки. Дочка попросила, що потрібно йти все-таки дивитися, де б вона не стояла, чи на землі, чи під землею. Свято залишається святом. Для нас ми переживаємо це по-своєму, але діти, дітям потрібно відволікатися і дарувати свято в будь-якому випадку, де б воно не знаходилося нам.
Святковий настрій є взагалі?
Е, да, дитина його дарує. Якби не дитина, можливо б і не було, а дитина дарує святковий настрій. <laughs> Максимально заряджає виключно дитина. Якби. Вона чекає, сьогодні проснулася, подарунки всі від Миколая знайшла, і вона цілий день довольна ходить, світиться. Поэтому і, і дитина щаслива, і батьки щасливі. Якби.
У День Святого Миколая ми висловлюємо щиру вдячність нашим захисникам, нашим янголам-охоронцям, Збройним силам України.
Якщо дивитись на те, що ця ялинка стоїть а, саме на тому місці, де стоїть головна ялинка зазвичай, але на землі, то так, я вважаю, що це головна, міст, головна ялинка Харківщини. Ця ялинка та й взагалі всі декорації, які тут харків'яни побачать, це все ті декорації, які стояли до війни на майданах та на алеях нашого парку. А, зокрема, оця ялинка, вона з дитячого парку, там якраз тішила е, малечу, а, вона шість метрів заввишки, і прикраси її так само переїхали з дитячого парку.